Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Яна і зараз я вам розкажу про погоду. У Тернополі двадцять третього березня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Всю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря в день плюс дев'ять градусів, вночі два градуси тепла. На Тернопільщині двадцять третього березня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який в середині дня повинен припинитися, але ввечері він знову розпочнеться. Температура повітря в день десять градусів тепла, вночі нуль градусів. Передаю привіт всім ланівцям та Кременецькому району.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.